Вправа 525. Доведіть, що для будь-якого значення змінної а вираз набуває від'ємних значень. Ну що ж, стартуємо. У нас є доволі громісткий вираз. Спочатку ми 2а в квадраті множимо на а мінус 5. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2а в квадраті ми множимо спочатку на а. Так, далі додати. І 2а в квадраті ми множимо на мінус 5. Бо відняти 5 – це додати мінус 5. Є? Потім мінус а, що множиться. Це додати мінус а, що множиться. Тобто ми пишемо додати мінус а, що множиться спочатку на мінус 6а. Додати. Далі мінус а ми множимо на 2а в квадраті. Далі додати. І мінус а ми множимо на 3а в кубі. Ну і залишається ще відняти 4. І це дорівнює. Виконуємо множення. 2 в квадраті помножити на а, це буде 2а в кубі. Далі 2а в квадраті помножити на мінус 5, це буде мінус 10а в квадраті. Далі мінус а помножити на мінус 6а, мінус на мінус буде плюс, буде 6а в квадраті плюс 6а в квадраті. Мінус а помножити на 2а в квадраті, це буде мінус 2а в кубі. Далі мінус а помножити на 3а у кубі, це буде мінус 3а у четвертій степені. Є. Ну і ще залишиться відняти 4. І це дорівнює. Так, ну що ж, дивимося, чи є подібні доданки. У нас є 2а в кубі і мінус 2а в кубі. Їхня сума дорівнює 0, викреслюємо. Далі дивимося, у нас є мінус 10а в квадраті і плюс 6а в квадраті. Це разом буде мінус 4а у квадраті. Записуємо тоді мінус 4а в квадраті. Чи спочатку запишемо, у нас є мінус 3а в четвертій, а потім мінус 10а в квадраті плюс 6а в квадраті, це буде мінус 4а в квадраті. Ну і ще буде відняти 4. І це дорівнює. Ну що ж ми можемо з цього виразу записати? З цього виразу ми можемо мінус винести за дужки. То це буде мінус. Якщо ми мінус винесемо за дужки, то в нас залишиться 3а у четвертій степені плюс 4а у квадраті і плюс 4.
Ну а зараз давайте будемо аналізувати цей вираз. Що ми тут можемо сказати? Вираз а у квадраті, будь-яке число в квадраті, воно або 0, або додатнє число. Потім а у четвертій так само у парній степені або 0, або додатнє число. Тобто ми можемо записати, що а у четвертій степені більше рівне 0 і а у квадраті також більше рівне 0. Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що і 3а у четвертій, 3а у четвертій плюс 4а у квадраті також більше або рівне 0. Ну, але якщо так, то якщо ми додамо 4, то цей вираз буде більше або дорівнює 4. Записуємо і 3а у четвертій плюс 4а у квадраті плюс 4 буде більше рівне 4. Так? Ну що ж, якщо так, то тоді цей же вираз, але знаком мінус буде менший або рівний мінус 4. Якщо саме якесь число у нас більше або дорівнює 4, то протилежне йому буде менше або дорівнює мінус 4. Записуємо, оскільки пишемо наш вираз 3а у четвертій плюс 4а в квадраті плюс 4 більше рівне 4. Записуємо, то протилежний йому вираз, то мінус 3а у четвертій плюс 4а у квадраті плюс 4 буде менше або дорівнює мінус 4. Так? Тобто, записуємо, якщо він менше або дорівнює мінус 4, цей вираз, то він для будь-якого значення змінної а, він набуває тільки від'ємних значень, бо він менший або дорівнює мінус 4. Записуємо, то для будь-якого значення змінної а вираз набуває від'ємних значень. Є.